Саша школярка, але вона вже добре знає, що таке гнів та агресія.
Коли я зла, я можу, якщо до мене хтось пристає, вже вилити так на це на ту людину гнів, котра, ну, котра лізе.
Стати жертвою гніву може кожен, незалежно від віку та статі. Це справа часу, місця та ситуації. Проте гнів у будь-якому вигляді дуже небезпечна пристрасть. У злісному стані людина шкодить не лише собі, а й оточуючим. Дехто може й за ґрати загриміти, адже у стані афекту контролювати себе практично неможливо. В такому випадку людину можуть визнати навіть неосудною.
Надзвичайно важливо оцінити дія судді, виносячи рішення в складі суду, визначаючи міру покарання, якраз правильно оцінити, наскільки адекватно особа чинила те чи інше діяння.
Але якщо в суді гнів чи стан афекту може спрацювати на користь обвинувачуваного, то в психології – ні. Фахівці тут бачать суто робочу проблему – надмірне напруження нервової системи.
Вона не так виснажується, людина може навіть тут же заснути, впасти. Стан, який, в якому людина не керує собою. Це як прірва, людина впала в прірву, вона летить, вона вже нічого не, не може зробити.
Психотерапевти кажуть, позбутися агресивного напруження нелегко, можна навіть стати жертвою депресії.
Агресія може бути направлена і проти самого себе, і саме проявлятися у вигляді депресії, самозвинувачування, надмірної самокритики, ну і навіть допускання не тільки думок про вчинення суїциду, а й здійснення ось цих самопошкоджуючих дій.
Крім того, через гнів може виникнути і цілий ряд захворювань, а щоб не впустити в себе негативні емоції, потрібне зусилля. Фахівці кажуть, треба перепояснити ситуацію та спробувати змінити ставлення до людини, а ще навчитися прощати.
Тому кожна не треба мовчати.
Адже згідно християнського вчення, гнів є одним із найбільших гріхів.
Гнів нищить людей. У гніві люди не здатні виробити ту платформу, на якій можна примиритися.
Щоб приборкати гнів, треба охолонути і не допускати, щоб він став масовим явищем.
Навіть свіжий приклад в Миколаївській області. Гнів людський. Гнів на міліцію, гнів на державу. Ви думаєте, він не, не є об'єктивний? Якби ж з людьми зустрічалися, якби людям пояснювали, якби не зловживали своїм становищем, не принижували одне одного, ніколи б такого не було.
Але кожна людина сама обирає, в яке русло скерувати емоції, виливати злість на себе, на оточуючих чи взагалі не злитись.
Рву папірчики.
А я читаю до десяти.
Стараюся бути на всі речі, дивитися більш позитивно і старатися сама собі піднімати дух.
Треба у собі тримати, десь, може, щоб так ніхто не бачив, розрядитися, може піти побігати, в футбол пограти, поплавати. І от таким способом гнів розрядити, але тільки не на близьких людей.
Відтак і психологи, і правоохоронці, і священики погоджуються, аби не завдавати шкоди собі чи комусь іншому, слід навчитися керувати емоціями, а енергію, якою б вона не була, направляти виключно в корисне русло. Тоді і посуд буде цілим, і нерви на місці. Ірина Мороз, Владислав Кудрик, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.